Вітаємо, шановні друзі! До вашої уваги рубрика «Говоримо українською». Тема нашої сьогоднішньої розмови – любити чи кохати. Ці слова – синоніми, але не абсолютні. Пам'ятаймо про відтінки значення. Ось дуже вдалий приклад. Тож любити, а то кохати. Любиш батька, матір, людей, а кохаєш милого. Панас Мирний. Отже, найголовніше значення слова «кохати» – це мати сердечну прихильність до когось. Також кохати – це плекати, вирощувати щось. Лукаш усе садовину ростив та кохав. Марко Вовчок. А ще ставити на ноги дітей, піклуючись про них. Доню моя, доню моя, цвіте мій рожевий, як ягідку, як пташечку кохала, ростила. Тарас Шевченко. І нарешті виношувати, плекати мрію, думку, ідею. Оглянься, викохана мрія, назад із вирію вернись. Олександр Бобак. Любити значить відчувати глибоку відданість, прихильність до когось, чогось, мати інтерес, потяг до чогось. Як я люблю тебе, мій рідний краю. Іван Франко. Влад Яма любить танці, а кохає свою дружину. Кішка-герцогиня любить своїх кошеняток і кохає рудого розбишаку Томаса Омейлі. Давній український вислів «кохатися в чомусь» означає любити це щось. Скажімо, книголюб кохається у книжках, меломан – у музиці, а пузатий пацюк, напевно, в чаклунстві. Бо кому ще, крім нього, смакота сама до рота стрибає. Всім же відомо, як цей колоритний персонаж любить вареники у сметані. Любити – це ще й потребувати якихось умов для існування. Виноград любить, щоб коло нього ходити. Михайло Коцюбинський. Також слово «любити» вживається у значенні «кохати». Тепер я іншу вже люблю. На тебе схожу. Олександр Олесь. Любімо Україну, рідних, друзів, котиків, квіти, мандрівки, цукерки, борщ. Кохаймо своїх єдиних і неповторних, тих, поруч із якими тепло, затишно й хочеться літати. І нехай жодні забобони та незгоди не стають на заваді простому щастю.
Я люблю, кохана, Київ і Варшаву, але батьківщина в кожного своя. Як тебе згадаю, забринить сльозами, кому це до tego, że ми так кохаме.